Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «МАРТ». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Доброго дня. Як завжди, о цій порі ми говоримо про Миколаїв і ми говоримо про наше місто з компетентними та освіченими миколаївцями. І сьогодні у нашій студії Роман Гончаренко, співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальник. Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Я давно чекав на можливість поспілкуватися в публічному сам просторі з людьми, яких найчастіше, на жаль, ми бачимо при таких не найприємніших саме подіях, тому що ваша робота, вона складна, небезпечна і, на жаль, не завжди помітна. Проте про це хочеться поговорити, і цьому я хочу, щоб ми наступні півгодини присвятили.
Так, добре.
Роман, розкажіть, будь ласка, про себе, як ви себе пов'язали з державною службою?
Е, Мене звати Роман Гончаренко, мені двадцять п'ять років, сім з яких я працюю в Державній службі надзвичайних ситуацій. Займаюся спортом, е, навчався в університеті імені Сухомлинського, наш Миколаївський університет. Е, Як я зв'язався з цією службою? Ще з дитинства я займався пожежно-прикладним спортом, мені це зацікавило. Також, де проживали і проживають мої батьки, знаходиться пожежно-рятувальна частина. Ну, мене це надихало, ці машини, екіпірування цих рятувальників, рятувальна амуніція, так, виїзд машини за сигналом тривоги.
Рятувальна амуніція.
Ну, тобто було цікаво, і потім, коли вже почав займатися пожежно-прикладним спортом, займався я до одинадцятого класу. Потім більш старші товариші, які також влаштувалися в пожежно-рятувальні частини працювати, мені запропонували, я так думаю, а чому б ні? Чому б не посвятити своє життя рятуванню людей і допомагати людям?
Морально вже готові були до цього, до такої роботи, тому що...
Так, так, так. Я був до цього готовий. Ну, з кожним, з кожним разом, з кожним роком ти все більш емоційно налаштований, тому якось таких проблем не було.
Проте двадцять четверте лютого – це вже абсолютно інша сторінка в житті кожного.
Це вже зовсім інша сторінка кожного рятувальника.
Скажіть, будь ласка, до початку повномасштабного вторгнення, чи були у вас вже м, такі випадки, коли дійсно е, треба було долучатися до пошуково-рятувальних робіт?
Так, так, це були випадки, це був е, вибух в е, п'ятиповерховому будинку, якщо я не помиляюся.
Так. В Миколаєві?
Так, Нова Одеса, до речі, Нова Одеса, так, місто Нова Одеса, це був вибух е, газу, здається, другий поверх, так, другий поверх, е, двохповерхівка, так.
Місто Нова Одеса.
Е, там проводилися близько трьох або чотирьох днів пошукові роботи, тому ми, ну, так як наша частина, аварійно-рятувальна частина є направленням на аварійно-рятувальні роботи та пошукові, тому для нас це не вперше вже.
З два, після двадцять четвертого лютого найчастіше, я так розумію, ви долучаєтесь до робіт, які вже пов'язані після прильотів ворожих снарядів і ракет.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, який перший об'єкт, на якому вам довелося працювати саме в, в рамках цього?
Першим об'єктом це був військовий об'єкт. Військовий об'єкт — це були казарма, так можна сказати, або місце відпочинку, місце знаходження військових. Так. Тому там по прильоту ми приїздили туди першими. Ми відразу в ході розвідки було встановлено, що є два потерпілих, двоє військових за допомогою аварійно-рятувального обладнання. Так, здається, ми підняли плити і пере... вивільнили, деблокували постраждалих і передали їх медикам.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається взагалі рятувальна операція від початку до її завершення?
Ну, так, це сигнал тривоги. Весь черговий караул одягає спорядження, сідає в машину і приїздить до місця події. Під час руху до місця події ми збираємо всю інформацію, в раді... радіоефір ведеться. По приїзду, звісно, ми беремо аварійно-рятувальне обладнання і прямуємо до місця, до місця події. Так.
Яка найдовша операція, найдовший період саме рятувальної операції, в якій ви брали участь?
Це також були військові казарми. Ми тоді приїздили туди о восьмій годині. Так, ми приїздили о восьмій годині і майже до четвертої години ранку ми працювали там, поки нас не змінило наступне відділення.
Вам доводиться розпочинати роботу, наприклад, на місці прильоту вже після піротехніків, які опрацьовують територію, чи інколи доводилося раніше?
Ні, не відразу там працюють піротехніки, тому як зазвичай туди прилітає ракета різного типу, і взагалі ми працюємо без обшуку піротехніками. Піротехніки вже, ну, у нас працюють здебільш, коли виявлено е, даний вибухонебезпечний предмет.
Скажіть, будь ласка, чи доводиться в комендантську годину працювати?
Так, звісно, ми працюємо і в комендантську годину, двадцять чотири на сім майже. Звісно, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ми переходимо до більш безпечного місця або до найближчого бомбосховища.
Мене завжди цікаво стосовно того, який психологічний стан рятувальника, коли він працює на місці влучання, місця завалу, і коли ви знаєте, що там є люди, і вам треба постаратись їх врятувати.
Угу. Ну, якщо чесно, психологічний стан, ну, ти як відключаєшся, ти просто виконуєш свої обов'язки, ти виконуєш свою роботу. Ти не думаєш там за психологічний стан, головне справа зліва, що в тебе все добре, ти в безпечному місці, ну, знаходишся, стараєшся вибирати безпечне місце і працюєш по пов-, ну, з приводу психологічних і якихось емоцій. Ну, звісно, є адреналін, але ти продовжуєш виконувати свою роботу.
Коли приходить усвідомлення того, де ви були, що ви робили вже?
Вже після. Ти вже після, ти вже аналізуєш свою роботу, бачиш обсяги цього всього, що де ти працював і що сталося. Тому м- всі е- висновки ти робиш після виконання робіт.
Я от за власним досвідом бачу, що часто, коли ми приїжджаємо, журналісти, і працюємо, фіксуємо місце влучання того чи іншого ворожого снаряду і бачимо вашу роботу, то доволі часто я бачив, як ви працюєте в умовах, коли, наприклад, це будівля, куди сталося влучання, вона є досить хиткою, є небезпека обвалу.
Угу. Угу.
Що в цей момент перехоплює вас?
Е, так, ну, перш за все, це особиста безпека і безпека твого підрозділу.
Що ви думаєте?
Ми, звісно, якщо є загроза там ще одного обвалу, там якась конструкція нависає, по змозі ми стараємося її прибрати з місця для безпечної, для безпечного виконання робіт рятувальників.
Скажіть, будь ласка, якщо вдається врятувати людину, чи це додає, ну, якоїсь мотивації, чи в цей момент ви також поки не, не усвідомлюєте того, що відбувається?
Ні, це, звісно, дуже приємно. Звісно, це тебе мотивує, тебе мотивує, що ти, так сказати, подарував людині друге життя. І це, звісно, дуже приємно. Ти розумієш, що, ну, ваш, наша робота, вона виконана не, не дарма.
А якщо тварину вдалося врятувати, теж доволі часто можемо це бачити.
Ну, мені, чесно, мені не попадалося.
Не, не, не виходило.
Ні. Ні.
Добре, і в той же момент я розумію, що доволі часто стається так, що ви вже дістаєте людину, яка є, на жаль, неживою.
Так, є, є, зачастую так.
Чи в цей момент є якась певна демотивація? Були у вас такі випадки раніше? У вас чи у ваших колег, можливо?
Це дуже неприємно, звісно, і кожен це сприймає по-своєму.
Так. Дехто потім уже це осознає, що, що він виконував, що він там побачив загиблу людину. Але з часом, ну, якщо чесно, ти трохи звикаєш до цього. Так, це не добре, але ми в такому часу зараз живемо.
Що комусь стає, можливо, з ваших співробітників від цього зле? Чи є можливість перевести подих, там, зробити якусь паузу, чи йде безперервний процес роботи і від нього відключатись?
Ні, звісно, є і відпочинок. Ну, тобто, якщо ми працюємо і є ще додаткові сили, ми працюємо позмінно. Тобто, ми, якщо є чотири особи, чотири рятувальника, наприклад, ми домовилися, двадцять хвилин одні працюють, розбирають завали і так далі, виконують поставлену задачу. Після двадцяти хвилин, це я так сказав приблизно, нас просто-напросто наступні чотири чоловіки змінюють. Тобто є час, коли відпочити, там, підійти до тих самих волонтерів, там, випити якогось гарячого напою і так далі.
Який найважчий об'єкт, на якому вам довелось працювати і чому?
Це були, напевно, казарми військові. За важкістю це були як дуже великий обсяг потерпілих, і потім будинок, можна так назвати, він там був невеличкий, його просто, так сказати, підняло в повітря, декілька разів перекрутило і так опустило вниз. Це було, це був будинок в такому стані, що просто, знаєте, як то ми в дитинстві будували карточний, картковий будинок, і просто ми його завалили. Це так само сталося з казармою.
А з цивільних об'єктів?
З цивільних це був будинок, п'ятиповерхівка, де була загроза, вона сталася, обвалу конструкцій, коли отримали травму і рятувальники травмувалися. Тоді також була важка, проводилася важка операція по рятуванню людини. Її за допомогою безпілотника, коли робили аеророзвідку, побачили, що є людина з ознаками життя, і тоді нам потрібно було вже за допомогою крана, підйомника підходити до неї і доставати її з-під завалів.
Доволі часто мені доводиться чути, що багато хто вважає, що коли сталося влучання саме в будівлю Миколаївської обласної державної адміністрації, що от тоді Миколаїв чи не найбільше вже усвідомив, наскільки є е, дуже потужна небезпека від ворога.
Угу.
А що в той момент відчували ви, оскільки ви там працювали, я знаю, досить довго?
Так, тоді, до речі, це було саме ми змінювалися, і зміна, яка вже заступала на чергування, відразу, можна сказати, Прибули туди першими. Так, потім перший день ми там не знаходилися, моє відділення, мій караул. Наступного дня ми вже працювали в посиленому режимі, нас вивели на посилений режим несення служби. Так, ти дивишся на це велике, якщо я не помиляюсь, дев'ятиетажне здання.
Поверхові.
Так, там були такі обсяги руйнації, що ти ну, так, стоїш, дивишся і думаєш, ого. І були дуже складні моменти конструкції будинку цього самого, ну, вони так склалися, що це було, ну, нереально, воно просто опять все було в переміжку. І плити, і інші побутові речі. Тому, ну, з часом, ну, коли от після перших, так сказати, прильотів, кожен підрозділ ми якось здобуваємо більше досвіду з кожним виїздом. І вже з часом, коли вже більше досвіду, якось планувати і проводити рятувальні операції було більш простіше. Нас почали надавати нам більш кращу техніку і більш ефективніше ми почали працювати. Так, на адміністрації було важко тим, що ці всі великі споруди, великі уламки цього будинку, вони заважали, звісно, операціям. Ці всі плити, які просто звисали над головою, то це було трошки і небезпечно.
А що ви відчуваєте, коли ви м, приїздите на те місце, де доводилось раніше працювати? Тому що я знаю, багато хто намагається уникати, тому що ну, через це складні емоції.
Я, ну, якось кожен з нас, я так думаю, що просто згадує ці моменти, не більше. Ну, от якщо в другий, в третій раз ти вже приїздиш на цей об'єкт, якщо там ще не закончена, не, не закінчилась операція пошуково-рятувальна, там, то ти вже більш знаєш, що де знаходиться, що де робити, ти вже трошки орієнтуєшся.
Чи доводилось таке, що от у нас період у Миколаєві з травня місяця і, певно, мабуть, до вересня це період активних постійних обстрілів, майже щоденних, точніше, щонічних.
Активно.
Чи було таке, що ви ще не встигли допрацювати на одному об'єкті і вас уже на інший день відправляли на, в інше місце?
У нас, у нас був такий випадок, як з цими казармами в Соляних, то там було два об'єкти аж поруч. Ми працювали, так, одні сили працювали на одному об'єкті, інші сили рятувальні відділення працювали на іншому об'єкті, що знаходився поруч, де теж відбулося влучання.
Ви тільки працюєте по місту Миколаєву, чи вам доводилось і в області працювати?
Виїздили з межі області, якщо я не помиляюсь, село Зелений Гай.
Так.
За ме-, за межі міста це, це коли там, зокрема, сильний був обстріл школи, я так розумію.
За межі міста теж виїжджали. Так, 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 так. Потім, да, ми працювали саме на цьому об'єкту, де було влучання в школу.
Тому що ми бачимо так за період вторгнення потерпала Баштанка від обстрілів достатньо часто, місто Вознесенськ.
Так.
Скажіть, ваших співробітників часто розподіляють так по області і доводиться працювати разом?
Ні, зазвичай, якщо брати е, Миколаївський міський гарнізон, то кожен працює е, по своєму напрямку. В кожного, в кожної рятувальної частини є свій район виїзду, і загалом вони працюють по цьому виїзду. Да, якщо потрібні додаткові сили та засоби, то, звісно, вони відправляються на це місце надзвичайної ситуації.
Було таке, що от саме в цих інших районах не вистачало сил рятувальників і долучалися до того, щоб вас залучити вже з міста?
Так, та, з самого міста ні. Ми не виїздили. Наприклад, якщо Вознесенськ там об, обстрілювали, прилітали туди ракети, то е, рятувальні, ну, пожежні рятувальні служби, то вони самі справлялися з цим. А так, взагалі, ми працювали, ну, по місту, самому місту.
Я для себе так розумію, що об'єкт, де сталася і пожежа, і обвал, і йдуть пошуково-рятувальні роботи, це значно важче, правильно?
Так.
Чи ні, аніж...
Е, Сам обвал?
Е... Так.
Так, звісно, коли ми працювали влітку, це було, на п'ятиповерховому будинку, то було і займання, тобто ти е, заходиш туди зі своїм відділенням, працюєш е, по деблокації постраждалого, і тут воно горить, дим оцей весь, ну, дихати дуже тяжко, але ти розумієш, що ти повинен робити цю роботу. Так, це дійсно ускладнюється тим, що тобі воно і заважає, і більш важче проводити аварійну рятувальну операцію.
Ми зараз багато говоримо саме про цю вашу роботу, яка зараз є на порядку денному, тобто в умовах повномасштабного вторгнення, але ж є і така робота, зокрема влітку, коли досить багато займань в полях, так.
Так, так.
Була до цього в цей час до цього увага, скажіть, чи все ж таки вона була зміщена?
Так, я пам'ятаю, був випадок, це весна, саме такий період великої пожежо, пожежної небезпеки, це коли сухостій, сухі, суха трава і так далі.
Це липень, серпень, серпень приблизно, так?
Початок літа більш, коли весна, це все йде, вітер, суха пора року, і сонце вже починає пригрівати, так то зачасту, коли люди полюбляють там щось підпалити, спалити мусор із необережним поводженням з вогнем, це зазвичай трапляється.
Початок літа навіть.
Так, ми працювали двома відділеннями на, саме на цих казармах, на соляних. Ми працювали позмінно, тобто деякий енний час працює одне відділення, і потім нас приїздить, міняє інше відділення, тобто щоб був якийсь час на відпочинок. І так сталося, що хлопці, які повинні були нас міняти, вони не відпочили, а навпаки, В районі нашої, в районі виїзду нашої частини сталася пожежа відкритої території, то хлопці так, я їм не заздрю, попрацювали і нічого вони не відпочили, і приїхали просто нас з пожежі і відразу поїхали міняти нас. Тому так.
От до слова про відпочинок. Як дозвілля проводите? Чим відволікаєтесь від цієї роботи?
Ну, якщо е, все більш спокійно, і ми працюємо е, доба чергування, три доби відпочинку, ну, кожен по-своєму. Я більш так стараюся відволікти себе, це спортивний зал, е, там активний відпочинок, там, можливо, якась риболовля, там поїздка до близьких, до батьків, тому так. На місці не, на місці не засиджуюсь.
Вистач... Вистачає час на себе зараз в таких умовах?
Так, звісно. Звісно, і ну, я не, не жаліюся на, на умови. Часу на себе вистачає, на близьких, на друзів, тому тут гріх жалітися.
Як батьки віднеслись до того, що ви брали таку професію? Тому що брали ви і тоді в більш в так спокійний, в мирний час.
Так, так. Ну, від цього, я скажу, ніхто не застрахований. Батьки віднеслися, це твій вибір, ти доросла людина, ти можеш самостійно приймати рішення, вибір, тому вони якось добре віднеслися. Нічого не було, ніяких таких розмов, що ой, не потрібно, ой, може ти десь виїдеш, куди я виїду, якщо е, я людина, яка служить народові України, і ти просто візьмеш і залишиш це все, ну, це так не потрібно.
Часто говорите про роботу з рідними?
Е, ні. Е, з рідними, ну, там, якщо сталася якась подія, е, так, е, мама або бабуся, ну, більш бабуся в мене все це детально запитує, розпитує, що як, тому що як люди похилого віку начитаються новин, а мамі там або батьку розповім, що, що робили, де що сталося, так, по телевізору так побачив, ну, як не по телевізору, а взагалі, то це новини в телефоні, так, перечитають, там пару слів перекинемося і все.
По телевізору побачили, що ви працювали? В новинах. Я задам таке питання, звісно, воно багато хто не може на нього відповісти. От я от попросив максимально, щоб ви були відверті. Ви вважаєте себе героєм?
Ні. Я просто виконую свої обов'язки. І все.
Тому що я, і я думаю, глядачі, які дивляться, ми, я відверто це кажу, ми вважаємо вас героями, тому що ви...
Дякую. Ну, кожні люди по своєму відносяться до нашої професії. Ми, ми, звичайно, ми такі ж самі люди, просто в іншій формі і виконуємо свої функціональні обов'язки.
Чи було у вас бажання після двадцять четвертого лютого на такій повній загальній, скажімо, підйому народному долучитися і саме піти на передову, на фронту? Чи ви вирішили, що я буду залишатись тут?
О, ні. Е, ну, звісно, бажання було, це на поривах емоцій, але е, в кожного з нас є люди знайомі, військові. Е, в мене багато товаришів, е, в яких я запитав, вони сказали ні, ще раз ні. Кожен знаходиться на своєму місці, кожен виконує свій обсяг роботи, роботи буде важче багато, тому Е, ніяких військових е, частин, ніяких військових підрозділів, залишайся на своєму місці. В тебе ще буде робота. Тому так, я взагалі зрозумів і все.
А, на...
Питання відразу відпало до них.
Наразі от у нас з деокупацією правобережної частини Херсонщини, на щастя, у нас відносно тихо, спокійніше стало.
Угу.
А чи змогли вже перевантажитись якось ви з колегами?
Ну, ми особливо таких питань не обговорюємо з ними. Все добре, то добре. Ніч пройшла спокійно, спокійно. Ну, тому так. Якщо у нас буде робота, звісно, ми збираємося, ми виїжджаємо, ми робимо, виконуємо свої обов'язки, свою роботу. Якщо все тихо, то добре, що тихо. У нас немає роботи, значить людей все добре.
У вас за період повномасштабного вторгнення відпустка була? Чи зараз?
Так, відпустка була десять, десять діб. Поїхав до батьків, відпочив трохи, тому і знову до служби.
Добре, чи виникали у вас думки про те, що от коли закінчиться війна, що от я от точно зроблю те, або точно поїду туди, чи куди, куди б хотілося?
Ну, взагалі особисто не задумувався.
Задумувались над такими речами?
Просто ти розумієш, що після війни ти цінуєш ті речі, які до цього не цінував. Ти задумуєшся якось над такими речами, які тобі здавалося, що це дрібниці, а взагалі це ну, нічого не дрібниці. Те ж саме, коли ти працюєш, коли була активна фаза, у нас було багато роботи, так, ти розумієш, що тобі якось не вистачає там батьків, підтримки батьків, ти, оп, тебе там є якісь вихідні, ти зібрався до них, поїхав. Тому речі, які раніше ми цього не помічали, цінуються більше вже.
Ми, мабуть, наразі, я думаю, абсолютно всі переглянули питання цінностей для себе і по-іншому їх бачимо. От скажіть, а ви саме в службі ставили для себе якусь мету, там, ну, досягнути якогось там чи певного звання, чи якогось конкретного моменту в роботі, от, чи нема таких думок?
Ні, ні. Ну, головне це в службі колектив, злагоджений колектив, коли є розуміння друг один до, до одного, мотивація, розвиток. Тому головне, щоб біля тебе були такі ж самі змотивовані, змотивовані люди, які і прагнуть щось робити, навчатися іншого.
Скажіть, будь ласка, як люди реагують на вашу роботу?
Ну, зазвичай е- вони збираються. <laughs> Як, навіть не знаю, що відповісти, я за цим особливо не, не спостерігав. Слова подяки. Слова подяки і все.
Для когось ми герої, для когось люди, які виконують свої обов'язки.
Що б ви от на завершення наразі нашого інтерв'ю хотіли б сказати людям, які сьогодні нас дивляться, про себе, про вашу роботу?
Ну, що робота кожного з нас, кожного рятувальника – це великий, дуже високий ризик, ризик свого життя, ризик травматизму. Тому потрібно, не потрібно недооцінювати, як сказати, нашу службу, тому що коли приходить якась незвичайна ситуація, першими туди приїжджають, звісно, рятувальники. В принципі, так.
А головне, я думаю, треба зазначити, щоб, зважаючи на те, сьогодні, в яких умовах ви робот-, працюєте, щоб люди, ну, своїми певними неправомірними, необдуманими діями, невідповідальними, не додавали вам роботи, якої і так на сьогодні це достатньо багато.
Так, так, так.
Я хочу повністю підтримати вашу думку стосовно того, що на сьогодні дійсно це абсолютно важливо, щоб кожен залишався на своєму місці і робив ту справу, яку вважає найнеобхідніше. Тому, користуючись нагодою, хочу дуже подякувати за вашу роботу, побажати вам успіхів, натхнення і, головне, міцного здоров'я і удачі, що дуже важливо в вашій роботі.
Дякую. Дякую.
Тож, хочу нам, нашим глядачам, нагадати, що з нами сьогодні був Роман Гончаренко, рятувальник, співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Так.
З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Залишайтеся з Мартом, адже тут про Миколаїв ми говоримо більше.